Слава, гроші, алкоголь. Усі ці слова мають одне спільне. Мова зараз піде про відомих футболістів. Згадаємо хоча б одіозного екс-нападника київського «Динамо», а нині гравця російського клубу другого дивізіону Артема Мілевського. Його часто бачили за кермом нетверезим. Тепер погана карма перейшла на іншого динамівця – Домагоя Віду. Про неспортивні подвиги хорватського спортсмена розкаже Аліна Суєндукова.
Серпень цього року український футболіст Артем Радченко, який щойно перейшов у хорватський клуб «Хайдук», потрапляє в Д Т П. В його крові знаходять аж три і три проміли алкоголю. Це приблизно шістсот п'ятдесят грамів горілки. Після такого клуб розриває з ним контракт. А от інший хорватський футболіст Домагой Віда, захисник київського «Динамо». У ніч проти тієї п'ятниці випив трохи менше та сів за кермо свого «Мерседеса». У такому стані його й зупинили патрульні. В крові футболіста, згідно цього протоколу, оприлюдненого в інтернеті, виявили один і п'ять проміла алкоголю. Це приблизно триста грамів горілки чи літр вина. До речі, саме про вино Віда й казав в одному з інтерв'ю.
Когда вы последний раз к спиртному прикасались?
На отдыхе, но я не любитель крепких напитков. Пару бокалов вина могу употребить, не больше.
Чоловіка затримали у п'ятницю, а вже в неділю його команда грала проти Дніпра.
Я так підозрюю в лапках, таким чином Домагой Віда готувався проти матчу з Дніпром. Він малював схеми всю ніч, рахував Т Т Д, забігання, тактику вивчав і вже такий от втомлений, з посоловілими очима сів за кермо і поїхав додому відпочивати. Але очі, як виявилось, були посоловілі не від цього. В інтернеті вже почалися жарти на тему «Домагой Віда написав «Я безробітний», він уже готується до того, що з ним зроблять там в київському «Динамо».
У поліції вилучення прав у хорватського футболіста джедаям не підтвердили, але й не спростували. Не надто охоче коментує ситуацію і тренер «Динамо» Сергій Ребров.
Я не знаю этого, я с Домагоем Видой не разговаривал. Если мы все время будем опираться только на э, новости с интернета, то, наверное, это как-то неправильно.
Ну, поэтому, поэтому мы звоним вам.
Мы спросим ее, поговорим и выясним этот инцидент. Если он был, конечно, он будет наказан.
А как именно наказан?
Ну, он узнает, как он именно будет наказан.
Для Домагоя Віди це вже не перший алкогольний інцидент. дві тисячі дванадцятого року його, гравця тоді ще загребського «Динамо», оштрафували аж на сто двадцять дев'ять тисяч доларів за неспортивну поведінку. Футболіст відкорковував пляшку пива просто в автобусі команди. Якщо суд визнає його провину й цього разу, на хорвата чекає штраф у щонайменше десять тисяч гривень і позбавлення прав терміном до одного року та обіцяне покарання.
Від Сергія Реброва на додачу.